Ми встановлюємо протитанкові міни, протипіхотні міни, для того, щоб попередити прориви і не дати змоги безперешкодно пройти до наших позицій.
Виходимо ми, як правило, вночі дуже, як кажуть, погану погоду, або це дощ, сніг, туман.
Да.
Це, як кажуть, время сапера.
А ще взаємодія між підрозділами нашими. Ми знаємо, що нас прикривають з повітря, що в будь-яку хвилину можуть заглушити, закрити сектор наші побратими, що на позиціях нас прикриє наше прикриття.
Впевнений, злагоджений колектив.
Ну, адреналін присутній завжди, що б ти не робив. Ми ж усі якби хлопці, да, немає значення, в якому ти віці, хоч ти молодий там хлопець, хоч ти там уже прослужив двадцять плюс. Любий підрив визиває кучу емоцій.
Іноді і радості, тому що робота зроблена.
І всі, саме головне, залишилися цілі і неушкоджені. Поки противник вивчає по картам, ми міняємо ландшафт вручну. Тим самим вводимо противника в заблуждення.
Звісно, ми ж робимо свою справу так, щоб ворог теж не знав, де що ми залишили, які сюрпризи, які подарунки.
Участок, який, допустим, ми закриваємо тими самими противотанковими мінами, щоб якщо в, в случаї прорива хоч якось зупинило ворожу техніку, та й в них пішов на час для розмінування і проходження цього даного участку, і щоб вони якби уповільнити їхнє пересування. Що ми вміємо ми,
У нас один за всіх і всі за одного, як кажуть. Тому, хлопці, приходьте, хто бажає якось допомогти, ми завжди будемо раді і навчимо навіть тих, хто приходить без досвіду. Все, як кажуть, робиться для того, щоб всі ми перемогли.
Так, бо одну справу робимо для нашої України. Нам смерті, нам перемоги. Слава Україні!
Героям слава!